До нас приїхав товарчик новенький. Зараз будемо розпаковувати. Так. Упакували так упакували. І так. Роз'ємчики на фури. DAF, SCANIA, Volvo. Ось такі роз'єми на фари, на габарити, ходові огні. З колпачками на роз'єм. Отак. В комплекті йдуть піни, ущільнювачі. Так, що у нас тут ще? Це. Так, ось на 7 пінів. Це у нас був на 7 кутовий. Це на 7 прямий. З прямим. Ось такий. Далі. Так, на 8 пінів. Кутовий. Отак. Теж піни в комплекті. І у нас ще прямий, теж на 8. Це прямий. Ще до нас приїдуть на 4, на 3, на 2. Ось такі роз'ємчики. Кого цікавить, пишіть, замовляйте. Є в наявності.